Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Жодної ночі без терору. Російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину. З важкої артилерії гатили по Нікопольському району. На щастя, люди не постраждали. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі росіяни обстріляли Нікопольський район. На прибережну територію Марганецької громади випустили снаряди з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Далі усі подробиці.
Випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
У Нікополі усю ніч тривала повітряна тривога та обійшлося без обстрілів. А буквально декілька хвилин тому ми, ми дізналися, що зранку окупанти обстріляли райцентр, поцілили просто по житлових кварталах. Наразі відомо, що жертв немає і у місті ліквідовують наслідки попередніх ударів. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура працює. Усуваємо наслідки попередніх обстрілів. Комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших районах області ця ніч пройшла спокійно, і Генштаб Зе Се У вкотре попереджає, загроза масованого удару з боку Ер Еф залишається по всій території України. Тож ми закликаємо не ігнорувати сигнали тривоги. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І останніми днями уся увага на фронті прикута до Донеччини. Ворог кинув ледь не всі основні сили на цей напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу. У Соледарі ніч була вкрай важкою. Українські захисники намагаються втримати оборону, там тривають запеклі бої. Не полишає ворог і Херсонщину. сорок дев'ять разів гатили по населених пунктах області з мінометів та артилерії, зокрема по Антонівці та Херсону. Внаслідок цього загинув мирний житель, ще двоє цивільних отримали поранення.
Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу.
Чотирилапа психотерапевтка для дітей. В одному із дитячих освітніх центрів Дніпра зоотерапевткою працює кішка Фіма. Дітям допомагає на заняттях, а викладачам після них. До того ж, ця кішка – переселенка з Луганська. Як опинилася у нашому місті та чому почала опановувати таку важливу професію – наш сюжет.
Освітній центр без кордонів. Тут вже два місяці терапевтом працює кішка Фіма. Чотирилапа психологиня, переселенка із Луганська.
Її хазяєва з Луганської області покинули територію країни і кішку залишили в евакуаційному потязі, який потім приїхав в Дніпро, і вже з вокзалу її забрали, відвезли в одну з клінік. От, і десь там на початку осені ми її взяли до себе.
Щойно кішка опинилась у освітньому центрі, його працівники одразу помітили. Тварина залюбки проводить час із дітьми на заняттях та заспокоює їх після навчання. Відтоді Фіма тут не лише живе, а й працює. В неї навіть є власне робоче місце.
Приходячи до нас і бачать, що, ну, бачачи, що є кошечка, вони можуть до неї підійти, її там погладити, вже буде легше, вже вони так, так трошки так, фух, заспокоїлись, можна займатися.
Ось так, приміром, у центрі проходять заняття з англійської мови. Не лише іноземну мову. Фіма неабияк допомагає дітям опановувати навіть математику, вокал та танці.
Она, знаешь, что делает с вами?
Вона знає, що робить з нами на фітнесі. Вона з нами займається, вона просто бігає, як блискавка. У неї навіть на фітнесі є килимок.
Характер у Фіми, як у справжнього терапевта, терплячий. З дітьми вона завжди лагідна, навіть коли втомлюється. Саме тому усі учні її дуже люблять.
Вона піднімає мені настрій. Я її люблю гладити. Граюсь із нею.
Кішка-психологиня притягує до себе як дітей, так і дорослих працівників центру. Їх вона теж із радістю заспокоює після важкого робочого дня.
Фіма мене морально заспокоює, <laughs> коли діти іноді бешкетують, вони на, на неї відволікаються та все, все, всі, всі вже заспокоюються.
Кототерапія, кажуть психологи, зараз активно практикується у більшості європейських країн. Коти працюють не лише з наслідками стресу, і навіть з профілактикою різних психічних розладів. Тому терапевтка Фіма, кажуть у центрі, для них справжня знахідка. Валерія Малихіна, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.